Росія знову вдарила дронами та ракетами по Україні. У Дніпрі загинула жінка, багато постраждалих. Загарбники дроном вдарили по багатоповерхівці. Харківщина, Київщина, Полтавщина під вогнем. У Києві відомо про наслідки атаки у одному із районів. Всі деталі терору ворога розповідаємо далі. Підпишіться на канал Сейчас, і ми починаємо. У ніч проти 8 листопада окупанти вкотре масовано вдарили по Україні дронами та ракетами. Моніторингові канали констатують, що росіяни атакували в основному лівобережжя України. Головні цілі – ТЕЦ і ГЕС. Крім того, удари були по газовій інфраструктурі та залізниці. Однією із цілей удару був Київ. Державна служба з надзвичайних ситуацій України повідомила, що вранці російські дрони вчергове атакували столицю. У Печерському районі рятувальники виїжджали на два виклики. На одній локації горіли 4 малотонажні вантажівки, були пошкоджені 2 будівлі та авто. В іншому місці займання уламків безпілотника вдалося ліквідувати ще до прибуття пожежників. Постраждалих не зафіксовано, пожежі ліквідовані. У Києві також запроваджували екстрені відключення світла та фіксували перепади напруги. Під вогнем ворога опинилась і Дніпропетровщина. Голова місцевої ОВА Владислав Гайваненко повідомив, через влучання безпілотника в Дніпрі пошкоджено багатоповерхівку, зруйновані квартири у двох під'їздах, з другого по шостий поверх. Загинула жінка. Постраждали 11 людей, із них шестеро госпіталізовані, зокрема 13-річна дівчинка. Всі ушпиталені в стані середньої тяжкості. Також в місті пошкоджена інфраструктура, повідомив він. Крім того, в Самарівському районі області постраждали троє людей. У Павлограді пошкоджене підприємство та гараж, а на Синельниківщині – інфраструктура та авто. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко заявив, що дві особи в Дніпрі наразі не виходять на зв'язок після удару по багатоповерхівці. Масована атака противника зачепила і Полтавську область. Кременчук повністю залишився без світла. Мер зазначає, що Росія продовжує бити по енергетичних об'єктах України. Місто Горішні Плавні офіційно перейшло в режим надзвичайної ситуації. Воно знеструмлене, немає води та тепла, пишуть у міській раді. За наявною інформацією, ворог завдав ударів по кількох об'єктах енергетичної інфраструктури, написали там. Під ударом була і Харківщина. 8 людей постраждали в області внаслідок атаки окупантів керованою авіабомбою по Пісочинській громаді. У селищі Коротич зруйновано будівлю автозаправної станції, пошкоджено кілька автомобілів. Усі постраждалі були госпіталізовані, пишуть у ДСНС. У Одеській області внаслідок влучань зайнялася пожежа на енергетичному об'єкті. У Миколаївській загарбники атакували промислову інфраструктуру, постраждалих немає. На Кіровоградщині ворог цілив по критичній інфраструктурі. У Київській області, зокрема у Вишгородському районі, через удар ворога постраждала жінка. З осколковими пораненнями стегна її доправили до місцевої лікарні. У Бориспільському та Вишгородському районах пошкоджено приватні житлові будинки та автомобілі. Також, за даними Укрзалізниці, після атаки ворога суттєво затримується низка потягів.
Український військовий Кирило Сазонов повідомляє про ситуацію у Покровську. За його словами, наші штурмові війська нищать противника, поки той не накопичив резерви. В Покровську бої за кожну висотку і важливе перехрестя. Ворог не полишає планів прорватись до Грішиного, аби повністю оточити північ Покровська, дороги до міста і сусіднього Мирнограду під вогневим контролем російських дронів. Тим часом у мережі з'явилося відео, на якому видно, що сотні гектарів полів біля Покровська вкриті не лише загарбниками, а й оптоволокном. Інститут вивчення війни натомість зазначає, Росія розширює логістику навколо Покровська. Війська окупанта просуваються на Покровському векторі. Зазначається, що постачання вони реалізують в більшості, використовуючи дрони. Крім того, змінився і напрямок атаки на Мирноград. Після безуспішних спроб штурмувати місто зі сходу. Тим часом військовий оглядач Богдан Мирошников зазначає, що у Покровську тривають пекельні гойдалки. Місто де-факто не контролюється ані ворогом, ані нашими силами. За його словами, бої йдуть за одну величезну сіру зону. Логістика наявна як і у нас, так і в окупантів, але залежить від конкретних позицій. В цілому, у ворога зараз є понад півтора десятки позицій, які знаходяться в оточенні. Кількість наших позицій в такому ж стані не коментую, але їх менше. І це я враховую тільки позиції, де є група більше трьох, чотирьох бійців. Приватні та багатоквартирні будинки, де засіло по один, два окупанта або по одному, два наших піхотинці, я не враховую. Бо це там скрізь, пише Мирошников. За словами оглядача, весь простір на північ від залізниці найважчий для ворога, адже там він відрізаний від логістики і поступово наші бійці підтискають. Покровськ за сенсом може і буде другим Бахмутом, але за змістом точно ні. У Бахмуті не було контрольованого хаосу з обох боків. В Покровську є. Військовий із позивним «Мучной» коментує ситуацію на Мирноградському напрямку. На східному фланзі міста наші підрозділи відпрацювали чітко і холоднокровно, після розвідки виявили ворожу групу разом із двома одиницями бронетехніки, потім просто розмотали вщент. Противник намагався висунутися на штурм, але замість вдалої атаки почав безцільно блукати в посадках, втрачати орієнтир і врешті вигрібати по повній, пише він. А от на самому Покровському напрямку, за словами воїна, ситуація погіршується. Те, що зараз називають сірою зоною, зараз виглядає не як рівна боротьба, а як банальна перевага в кількості ворога. Там, де мали б стояти паритетні сили, сьогодні на деяких ділянках у 20 разів більше їхнього м'яса, ніж наших бійців у будинку, це не сіра зона, це шляпа. Кінець цитати. Тим часом телеграм-канал «Інфактум» публікує продовження історії, яку ще 4 листопада розповіла військова журналістка Юлія Кирієнко. Тоді троє росіян у Покровську зустріли одного українського піхотинця, який підійшов до них із піднятими руками. Але саме в цей момент по ворогу влучив FPV-дрон, видно із відео 7-го корпусу десантно-штурмових військ.
Окупанти в ніч на 8 листопада атакували низку українських міст. У Києві були пожежі внаслідок ударів противника. У мережі з'явилася низка відео із займаннями. Під атаку ворога потрапило і Дніпро. Місцеві пабліки публікували відео влучання російського шахеда по багатоповерхівці у місті. Внаслідок цього у двох під'їздах зруйновані квартири з другого по шостий поверх. На жаль, кількість загиблих внаслідок атаки загарбників у Дніпрі зросла до 3. Ще одну людину шукають рятувальники, повідомив міський голова Борис Філатов. За його словами, можливо, доведеться демонтувати два під'їзди будинку. У Дніпрі з-під завалів врятували дівчинку разом з котиком. Це видно на кадрах, опублікованих Державною службою із надзвичайних ситуацій. Масована атака Російської Федерації була спрямована і на наші енергооб'єкти. Компанія «Укренерго» повідомила, внаслідок нічної масованої ракетно-дронової атаки на енергооб'єкти в кількох регіонах України застосовані аварійні відключення електроенергії. Натомість компанія «Нафтогаз» зазначила, що противник вдарив і по українській газовій інфраструктурі. Це вже дев'ятий масований обстріл з початку жовтня. Ворог цілеспрямовано б'є по підприємствах, які забезпечують українців газом і теплом. Маємо влучання та пошкодження виробничого обладнання. На жаль, один наш колега отримав поранення. А поки окупанти атакують мирні українські міста та вбивають цивільних, у їх тилу дрони б'ють по об'єктах, що працюють на російську армію. Цієї ночі гучно було у низці областей противника. Військовослужбовець Збройних сил України та політолог Кирило Сазонов підкреслює, в ці ігри ми вже граємо удвох. Тому поки ворог влаштував величезну атаку на українську енергосистему, ми теж працювали не суто в обороні. У Саратовській області місцеві мешканці повідомляли про ураження в районі нафтопереробного заводу. Росіяни скаржились одному із російських пропагандистських пабліків, що над Саратовщиною було чути близько 10 вибухів. Закривали також аеропорт у Саратові, писав паблік. Неспокійно було на Курщині. Місцевий губернатор бідкався на спробу атаки теплової електростанції у обласному центрі. Російський чинуша видав, нібито спроба удару була марною. Ростовська область. Масштабні пожежі в районі підстанцій біля сіл Іванівка та Степанівка. Волгоградська область. Уражено об'єкт енергетичної інфраструктури. У мережі повідомляли, що частина населених пунктів після атаки залишалася без світла. Вологодська область. Місцевий губернатор визнав 3 влучання дронів в підстанцію Білозерська – 750 кіловольт. Водночас Міністерство оборони ворога заявило про нібито 79 збитих безпілотників. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко підсумовує: за минулу ніч серйозні ураження енергетики та нафтопереробки Росії. Підстанція Балашовська на 500 кіловольт, підстанція Білозерська на 750 кіловольт, нафтопереробний завод у Саратові, нафтопереробний завод у Рязані, попередньо ТЕЦ Курськ. А тим часом Сили спеціальних операцій України підтвердили успішне ураження важливих військових об'єктів ворога на території тимчасово окупованого українського Криму. Зробили це рух опору Сил спеціальних операцій у взаємодії з підрозділами Deep Strike.
У ніч на 6 жовтня дронами було уражено склад боєприпасів окупантів в селі Удачне біля Сімферополя, а також знищено пускову установку мобільного зенітно-ракетного комплексу С-400 «Тріумф» поблизу Євпаторії. Страйк в Ульяновській області ворога. У російському місті Димітровград неспокійно. Близько 300 будівельників ядерної установки відкрито страйкують через майже двомісячну невиплату заробітної плати. Страйкарі – співробітники акціонерного товариства «Інститут Оргенергострой». Вони вимагають розібратися із ситуацією, адже людям нічим платити кредити, накопичились борги. За їхніми словами, побутові умови – жах. Туалети переповнені, вода купується за власний кошт, обіди скасували, йдеться у зверненні робітників 5 листопада до Бастрикіна. Будівельники заявили, не вийдуть на об'єкт, поки не отримають усі кошти. Нагадаємо, що раніше диктатор Путін публічно вихвалявся, що на базі цього реактора з унікальною технологією замкнутого циклу має бути створений міжнародний центр досліджень. А в Кемерово ще одна резонансна історія, притаманна для Росії. Як пише канал Астра, 55-річний російський окупант Роман Коваль, який брав участь у війні, яку розпочала Росія проти України, зайшов до кафе у камуфляжі, почав конфліктувати з охороною і погрожував підірвати гранату. На це скаржились місцеві. Викликали поліцію, російського загарбника затримали. Чи справді при ньому була граната в кафе, невідомо. Російська Астра пише, Роман Коваль раніше був засуджений. Та на цьому не все. Відома ще одна історія, де фігурують учасники війни проти України. У Об'єднаних Арабських Еміратах криптошахрая Романа Новака і його дружину Анну убили і закопали у пустелі. Підозрюють саме двох учасників війни проти України, пише РосЗМІ. За версією Міністерства внутрішніх справ Росії, після викрадення подружжя у жовтні у пари вимагали криптовалюту, але згодом вбили. Підозрюваних затримали. Новак називав себе другом Павла Дурова. Нагадаємо, що весною 2025 року в Краснодарі сталася масштабна спроба втечі 100 російських військовослужбовців з військової комендатури, які утримувалися за самовільне залишення частин. Про це писали російські ЗМІ. Сімом із них вдалося втекти. Бунтівники зламали паркан, після чого втекли. А тим часом нещодавно у мережі поширювали відео з нібито антивоєнного мітингу у Санкт-Петербурзі, який, мовляв, відбувся у жовтні 2025 року. Але команда VoxCheck чітко встановила, це неправда. Це відео з 2021 року, коли росіяни виходили на акцію у Петербурзі на підтримку російського опозиціонера Олексія Навального.
Партизанський рух АТЕШ повідомляє про масштабне зараження серед окупаційних військ. За словами агентів руху з 205-ї мотострілецької бригади Збройних сил Росії, у підрозділі спалахнула масова епідемія дизентерії. Вона стала прямим наслідком антисанітарії та байдужості командування. У повідомленні йдеться: хвороба поширюється блискавично, а керівництво приховує масштаби, залишаючи солдатів без ізоляції та лікування. Епідемія катастрофічно знизила боєздатність бригади. Рух АТЕШ також розкриває схему, за якою командири російської армії на запорізькому векторі фактично продають відмовників, окупантів, які відмовляються брати участь у штурмах, у трудове рабство колаборантам. Замість законного оформлення відмови або направлення до дисциплінарних частин відмовників записують у зниклі безвісти, затримують і передають на неоплачувані роботи в тилу місцевим колаборантам по всій Запорізькій області. За це командири одержують від колаборантів гроші, а тим часом на харківському напрямку інша історія. У одному із російських пабліків з'явилась інформація про саморобні тунелі, які риють окупанти. Зазначається, що їх використовують для перевезення вантажів. Однак, звичайно ж, ці тунелі обвалюються, відомо про жертви. Тепер ворог скаржиться, що потрібно негайно вигадати рішення проблеми. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко іронічно коментує ситуацію. Росіяни – нестримна нація в пошуку шляхів витонченого самогубства. Рухаємось далі. В Україні командиру підрозділу безпілотних систем повідомлено про підозру через загибель 19 осіб на Дніпропетровщині під час урочистого шикування. Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора. Слідство зазначає, що 1 листопада військовий організував захід для більше ніж 100 військових. Окрім прямої заборони скупчення особового складу та вимоги щодо його розосередження, після оголошення повітряної тривоги командир не забезпечив негайне припинення заходу та розосередження військовослужбовців, пишуть у Офісі Генпрокурора. У цей момент росіяни завдали комбінованого ракетно-дронового удару. У результаті загинуло 12 військових та 7 цивільних осіб, ще 36 бійців отримали поранення. А тим часом народний депутат Олексій Гончаренко публікує резонансне повідомлення. Він заявляє, що йому надходять звернення щодо військових інструкторів, яких з навчальних центрів нібито відправляють на передову. Цитата Гончаренка. Тобто замість того, щоб навчати, вони самі воюють. Через це бригади залишаються без підготовлених інструкторів, а навчати доводиться пораненим військовим, які самі потребують лікування. Ну скільки можна тим часом на фронті ситуація напружена? За даними телеграм-каналу Military Analytics, на запорізькому напрямку тривають важкі бої у Приморському та Степногірську. Українські сили оборони мінують дороги та б'ють по логістиці окупантів. На Куп'янському векторі, за даними того ж каналу, загарбники начебто просунулись у районі комбікормового заводу в самому місті Куп'янськ. А ось на Мирноградському напрямку, як пише військовий із позивним «Мучной», ворог намагається штурмувати південну частину міста, прагне просунутись ближче до висотних будинків.
Йде повзуче просування, яке наші підрозділи постійно фіксують і перетворюють на криваву пригоду для ворога, працюють загалом по скупченнях живої сили, накривають артилерією та FPV. Сіра зона вже дотягується майже до самих багатоповерхівок, фронт буквально впирається в бетон, пише він. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.